Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Ласкаво просимо до нашого відеоогляду першого в своєму роді електро-, електричного мотоцикла, який об'єднує екстремальну потужність та захоплюючий дизайн класичного мотоциклу. Як ми казали, дві тисячі двадцять третій рік це буде роком прем'єр. Відповідно, цього року ми вже вкотре, я вже замучився навіть рахувати, виставляємо нову модель електричного мотоцикла Elwinn. А перш ніж продовжити, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Адже сімдесят п'ять відсотків наших переглядів дивляться люди, які ще не підписались, а це не є правильно. І так, давайте почнемо. Elwinn V вісім має привабливий, майстерно пророблений дизайн, що про-, під-, об'єднує в собі мотоцикли з класичним виглядом та електротранспорту. Його форма надає йому агресивний вигляд, який говорить про його потужність. Elwinn V вісім оснащений спереді перевернутою вилкою, яка, е, дозволяє керувати, забезпечує над-, надзвичайно гладке керування та стабільність на дорозі. Діаметр сімнадцять дюймів коліс, спереді стоять сімнадцятидюймові колеса з сто десятої ширини, додає упевненості та контролю під час руху. Також ми можемо спереді побачити збільшені диски тридцятисантиметрові. Вони також додають впевненості під час гальмування, адже зменшують гальмівний шлях і плавність гальмування. Це теж дуже важливо для такого великого електромотоциклу. Задня підвіска забезпечує комфортне та стабільне керування на будь-якій дорозі. Заднє моторколесо має сто сорок сімдесят ер сімнадцять. Це ста-, стандартні колеса, але вони оптимальні для такого розміру мотоцикла і для такої потужності. Адже це встановлено мотор-колесо на три кіловати, яке дозволяє розганятися мотоциклу до швидкості дев'яносто кілометрів за годину і не потребує водійського посвідчення. Elwinn V вісім може бути оснащений як свинцево-кислотними акумуляторами, так і літій-іонними акумуляторами. Як ви вже переглядали багато моїх роликів, свинцево-кислотні, я кажу, це дешево і сердито, і єдине, що обмеження до ста кілометрів дальності ходу. Це як рахувати? Кожні десять, е, ампер, ампер-годин, це в середньому виходить сімнадцять-двадцять три кілометри, в залежності від ваги водія, манери водіння і так далі.
Також сюди можна поставити літій-іонну акумуляторну батарею, відповідно, можна поставити хоч сто ампер, що дозволить вам проїжджати до двохсот двадцяти кілометрів дальність ходу можна зробити. А це можна кататися цілий день на такому красені. Також Elwinn V вісім оснащений системою рекуперації, яка дозволяє заряджати батарею під час гальмування або спуску з гір. І ви, відповідно, кінетичну енергію швидкості перетворювати в електричну енергію батареї. І це дозволяє зберегти додатковий заряд та збільшити дальність поїздок. Elwinn V вісім також оснащений передовими системами безпеки. Також сюди можна поставити А Б С. Воно дозволяє більш плавніше гальмувати. І це безпека водія. Також тут встановлено безключовий доступ і сигналізація. Давайте продемонструю. Сигналізація дозв-, ну, пищить і блокує заднє колесо. Дисплей, як ви бачите, досить інформативний. Він показує, е, основні технічні параметри мотоцикла, включаючи швидкість, дальність ходу, навіть, навіть показує т-, е, температуру повітря зараз. Зараз він стоїть на букви П, буква П, це означає паркінг, тобто задній двигун заблокований. Сидіння електромотоцикла Elwinn V вісім мар-, має ергономічний дизайн, воно похоже до вс-, бу-, майже до всіх електричних мотоциклів Elwinn, воно досить зручне, комфортне і саме головне, що тут кермо зразу стоїть, е, так, щоб можна було їхати на мотоциклі в сидячому положенні. Е, завдяки такому положенню менше руки, е, втомлюються і можна більш довгі поїздки пересуватися по місту, і це більш зручніше. Кермо Elwinn, яке показує основні параметри. П – паркінг, Р – реверс, драйв і спорт. В залежності від манери їзди, в драйві ви можете їхати по місті, це дозволяє економити енергію, ну а на спорті, відповідно, ви можете по, по, по спортивному десь за містом попробувати або при обгоні. Також, що мені сподобалося в даному мотоциклі, він має, зараз я вам продемонструю, отакий бардачок. Бардачок достатньо великий, в бардачку є гніздо для живлення і є доступ до автомату. Його так погано там видно трохи, ну от він, от він там автомат.
Це досить зручно, бо багато іменно покупців цікавляться, щоб був бардачок. Elwinn V вісім – це електричний мотоцикл майбутнього. Він повністю, бачите, зашитий пластиком. Він потужний та стильний і поєднує в собі передові технології Elwinn. Дякую за перегляд нашого відео. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайк. Якщо ні, то вліпіть дизлайк. Та не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі актуальних новин зі світу електромобілів та мотоциклів. Щасливих та безпечних поїздок на Elwinn V вісім та інших електричних засобах Elwinn. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до наступних зустрічей.